Вітаю вас усіх, мої любі. І так, налаштовуємося на серце, на свій рід, на себе. А я передам благословення і те, що промовляє батько Велес, адже він хоче, щоб ми пам'ятали його як нашого рідного пращура. Я дозволяю тобі, батько, говорити через мене. Діти Божі, діти наші рідні, нащадки білих богів, нащадки світлих родів. Чи ви думали, що я буду говорити тихо до вас? Ні. Я хочу, щоб ви знали, що я готовий допомогти у ці часи кожному, хто згадає свій рід і прийме його таким, як він є. Чи ви думали, що хтось ідеальний у ці часи? Ні. Завжди є спокуса, завжди є вибір. Але й у вас є вибір, як діяти, що обирати кожного дня. Пам'ятайте свою силу. Я хочу, щоб ви мудрими були. Згадайте мудрість ваших предків. Чого навчали вони вас? Невже Велесову книгу не читаєте? Ах, забули, що говорив я й передавав. Знаю, спалили ці книги, але знання відкриються вам. Нехай кожний запросить, кому потрібні знання, що повідкрилася книга істини в кожному з вас. Я буду дивитися і слідкувати за вами. Еге ж бо, діти мої любі, такі часи живете, маєте рухатись швидше. На печі лежати не дано вам у цьому житті. Що ви думали будете? Мріяти і лежати? Ні. Скатерки-самобранки чекають вас в майбутньому, а тепер треба діяти. Діяти у вашому житті згідно обставин і того, що відбувається у вас. Дуже важливо розуміти, що покладена місія і задача, у кожного вона своя. Але ви, як колектив, маєте розуміти відповідальність свою. Адже від Бога до Бога йде енергія. Але якщо ви в страху живете, яка ж енергія до вас прийде? Так, енергія страху, все вірно. Але ж любов, вона зцілює, скільки майстрів і людей світла несуть ці знання. А чи чуєте ви їх? Не завжди.
Ми знаємо, що важко, ми розуміємо, і ми чуємо ваші молитви, але ж діяти маєте ви, а не ми. Ми допомагаємо на тих рівнях, де ми є, а на ваших рівнях прояв фізичного тіла у вас. Сила ваша всередині вас, отже дійте згідно плану душі. А як знайти його, кожен має згадати себе, згадати свій план і душу свою відкрити, щиру і люблячу і милосердну. От що я вам скажу. Забули ви предків своїх, не пам'ятаєте, а треба згадувати, бо сила в них є для вас. Вони готові, вони готові допомогти вам, а чи ви милосердні до них? Не думайте, що багато допоможе ходити на кладовища. Ні, там мертва енергія, нема їх там, забудьте. Вони знаходяться у вирії, у місці, де зустрічаються з Богом усі. Це місце існує. У свій час кожен потрапить туди, але ви зараз маєте шанс звернутись до них за благословенням і подякувати за те, що ви проявлені тут на землі, адже вони народжували також вас. Вони дають вам енергію і крила, і силу дають. А чи приймаєте ви їх? Проаналізуйте себе і свій стан. Кому ви молитесь, яким богам, написаним в книгах? Нема таких богів уже, пішли вони у інші світи. Ваші боги – це ваші предки, ваші батьки. Я знаю, важко з батьками буває, хочеться потилицю їм. Ах, не буду говорити цього. Знаю, яке життя у вас важке. Але згадайте, хто ви. Ви ж діти наші, ви ж діти богів. То де ж ваша, ваша сила? Правильно і вірно, ваша сила всередині вас, а ваш рід також всередині вас. Прийміть благословення ж від усіх нас. Пам'ятайте, що ваші слова, ваші дії породжені вашими думками кожного дня. Тому почніть з себе, з очищення, з аскези молитовної. Почніть із себе, з очищення навіть фізичного тіла, декому з вас і це потрібно. Мертву їжу не їжте, бо нічого хорошого від неї немає.
Краще своїми ручками зробіть собі і проявіть намір. Божественною силою я благословляю всю свою їжу і зцілюю її тут і тепер. Благословляйте все, що потрапляє до ваших рук. Благословляйте всіх, хто приходить у ваше життя. Адже благословення активує енергії вашого світлого роду. Немає темноти там, де сяє світло, а темнота – це ілюзія. Це всього-навсього тінь від світла. Тому прийміть ту темноту, що ще сидить всередині вас. Прийміть і направте світло у всі куточки існування себе. Я хочу, щоб ви зрозуміли, сила є у кожного. Сила діяти, сила наміру, сила слова. Адже молитва щира від душі і словом явлена відкриває двері у всі світи. А божественна сила – це любов. Вірте у себе, вірте у свій рід. Хто обрізає зв'язки з родом, той підключається до інших істот із інших світів. А чи потрібно це вам зараз? Можливо, комусь і потрібно упасти у прірву, але не вам, бо ви діти наші, а ми любимо вас і хочемо, щоб ви були щасливими, радісними. Ми хочемо, щоб ви згадали всіх тих богів. Ім'я наші можуть змінюватись уже в ці часи, адже ми послали кращих з кращих на втілення дітей своїх, усіх вас. Основне, щоб ви посилали свою любов і направляли енергії, люблячі, у ті реалії, де проживаєте ви. Благословення вам, діти наші. Згадайте милосердні серця ваші і любов. Сила ваша є, а прояв і намір мають бути від вас кожного дня. Адже кожен день – це життя. З чого воно складається? Кожен день він може бути у всіх і кожного інший. Будьте з собою справжніми. Викиньте все те, чому вчили вас через коробки ті. Викиньте все те, то мусор і сміття. Ви маєте пам'ятати свою справжню силу, силу духа, народу світла сонячного, що розбігся по всій землі зараз і проживаєте в різних місцях.
Але зберетеся ви докупки, збере вас обставина і доля. А хочеться, щоб лише любов сяяла тут, знов на землі. І знання лилися від кожного до кожного, щиро від душі. Адже ви маєте цю силу ділитися знаннями. Благословення вам, діти наші. Просіть, да буде дано кожному, хто просить щиро. Підтримка буде кожному, хто попросить. Але пам'ятайте, що фізична допомога в житті ближньому також має бути проявлена. Там, де ви є, в кожного різні обставини. І сценарій в кожного свій. Вам здається, що одна реальність для всіх, але ні, не так. В кожного вона своя. Але загальний колектив має народити нову реальність і проявити її для тих, хто йде у наступне життя з тілом і духом всередині живим, а не тими чіпами і залізками, що придумали вони. Пам'ятайте, треба тримати баланс у всьому, що проявляється. Технології можуть допомагати, але коли їх занадто, е ні, то вже кіборги живі, але душа в них мертва. Тож будьте живими, проявленими і люблячими. Світіть там, де ви є. І сила духа хай пробудеться в кожному з вас. Благословення вам, вашим родам. Благословення вам, наші діти, на прояв істини і щастя вам в наші рідні душі. Благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо. Батько, дякуємо, дякуємо і благодаруємо. Під час інформації йшла робота з вами, з кожним із вас витрясали певні енергії, піднімались певні емоції для того, щоб відбулися трансформації в житті.